Вітаю! Впевнений, що всі ви, крім бою Олександра Усіка, слідкуєте і за тим, як Збройні сили України проводять успішні операції на території нашого ворога. Там багато об'єктів уражено, багато міст уражено, добралися дуже глибоко в Російську Федерацію, і це дійсно показує потужність і навченість Збройних сил України. І Путін не міг не відреагувати. І ось буквально два відео, які постять українські канали, я хотів би розібрати. Давайте послухаємо і спробуємо проаналізувати. Ось перше відео, яке було означене як таке, в якому є пряма погроза використання повторно Орешника по території України.
Это же вообще событие, ну, одно из событий года. Мы сразу подняли многие ваши высказывания за прошлые годы, и вы тогда вот говорили, мы еще с вами узнаем о новых разработках наших оружейников. Вот насколько глубоко лично вы были вот в этой теме орешника все
<laughs> Ні, та він не був в темі Орешника. Ну, журналіст якийсь просто. До речі, відчуваєте, як російська мова українського в Україні відрізняється від до цього? Це ті, хто кажуть, що там. Ах, далі.
А «Орешник» — это не событие года, это историческое событие в ракетно-космической области.
Та да. <clears throat>
Ничего подобного никогда не происходило.
Ну, це чергове. Він от говорить це, але наші експерти вже це називають постійно аналогов нет. Ну, аналогов нет, але ситуація така, що аналоги є і часто інколи успішніші. Ну-ну.
Это впервые произошло вот с таким видом оружия. Насколько глубоко?
Да, вперше там Хіросіма, Нагасакі там зараз аплодують ладошками ног. Хто живий залишився. Ну-ну.
Да, ну, достаточно глубоко. Ну, в Министерстве обороны были разные точки зрения на этот счет. В конце концов, я присоединился к
А, да. Ми це чудово знаємо. У нас теж є така штука. Знаєте, у Міністерстві оборони були різні точки зору. <laughs> Це знаєте, як буває? Це різні точки зору висловлюються, щоб той, хто приймає рішення, він так спостерігає. От, і тут головне висвітлити різні точки зору, щоб попасти в те, що думає головний. І от коли попали в точку, всі миттєво починають приєднуватися до цієї точки зору. Угу. Ну-ну.
тем, кто считал, что его нужно производить, и дал прямое указание это делать, выделить необходимые ресурсы, и согласился с теми, кто считал, что настало время его испытать в боевых условиях.
Угу. Угу. Ага, а ті, хто були проти, вони далі продовжують Міністерство оборони працювати, там Російської Федерації чи ні? Ну, до речі, дуже багато родичів деяких наших чиновників в різних відомствах працюють, до речі, дуже близько до Путіна, прям на високих дуже посадах. Тому я думаю, що наша влада якраз в курсі. В курсі, що там було і хто там давав, і як це все відбувається, і приймаються рішення. Ну, я думаю, що рішення приймаються дуже схоже на те, як рішення приймаються в деяких наших відомствах, де одна людина насправді щось вирішує. І я бачу, як Володимир Зеленський намагається з цим десь боротися, намагаючись утвердити власну точку зору, але по місцях оці місцеві <clears throat> царьки, які вирішили, що вони цар і Бог, вони от по лінії нашого ворога працюють. Сам прийняв рішення, сам переконав своїх підлеглих, і окей. А потім разом мародерять. А хто <laughs> мав іншу точку зору, того давно туф-туф-туф і свободен. Так ось, ми з вами почули цей уривок. Тут немає про те, що Орешник будуть застосовувати по Україні. Але є друга частина, це вже він десь виступає, десь, коротше, в кріслі сидить на фоні там своїх прапорів. І тут вже він говорить про удари по Російській Федерації, які ми бачимо в останні дні. Масово реально долітають дрони і руйнують інфраструктуру, нафтозаводи там і так далі. Ну от що.
Бы не старался у нас чего-то разрушить, он столкнется с многократно большими разрушениями у себя за это. И
А у нас воно то що? То не многократно, да? То там все по-дитячому. Бахмут, ну я мовчу там, це так, що Бахмут просто всі в курсі, да? Там Мар'їнка, там Харків, Миколаїв, Одеса, і так Запоріжжя, в Києві, от що було, нічого. То все, то дрібниці, правда? То дрібниці.
пожалеет еще о том, что он пытается сделать у нас в стране. Но мы с вами, как это вот вы сейчас отметили, будем двигаться вперед, будем не только восстанавливать
Там у них один генерал вже подвигався вперед, ішов отак вперед до машини. І його там, ну, коротше, подвигався вперед уже дуже близько десь до апостола Петра чи Павла, там дуже близько вже наближений, <clears throat> двигатися вперед. От куди двигатися вперед? От хочеться спитати у цієї людини, куди ви двигаєтесь вперед? Для чого ви це робите? З якою метою ви це робите?
тот ущерб, который нам пытается кто-то наносить, но будем идти вперед еще большими темпами, вот как сейчас. Будем
Нормальна логіка, да? Тобто нам ущерб наносять, а ми будемо йти ще більшими темпами. Щоб вам ще більше ущерб наносили. Ну ви же бачите, що війна перетворилась вже на просто знищення інфраструктури, людей, всього того, що було побудоване, всі ті надбання, які були. От просте питання, чому ви не хочете визнати, що це була помилка? Кровава, велика помилка. Ну можна ж зупинитися. Можна зупинитись і, ну я вже не кажу вибачитись, а просто хоча б зупинитись. Але проблема в тому, оце тепер переходимо до того, для чого я це все записую. Тому що ви оце все, оці розбори почуєте на каналах інших активістів, які будуть вживати там нецензурну лексику. Вони дуже гарно це все пояснюють. Самі вони на фронт, до речі, не йдуть і дуже кричать, коли їм приходить повістка, там «мама, визивай ментов», мемом вже стало. Так от, ці люди вам дуже розкажуть гарно все, як вони не бояться Путіна, тільки в армію вони не йдуть, на передову вони не йдуть і будуть кричати на весь світ, що їх хочуть знищити. Так от я до чого це все? Оце небезпека того, коли вся держава, Російська Федерація, залежить від однієї людини. От я не хочу, щоб наша країна колись перетворилась на таку державу, в якій воля однієї людини, а всі інші підневольні виконують чомусь оці накази. От в Російській Федерації дуже багато людей, я впевнений, які не погоджуються з тим, що сьогодні оця людина робить в Україні. І сім'ї, і брати, і сестри. Я вчора показував один дипломат. Так у нього брат в Російській Федерації генерал-майор Міністерства внутрішніх справ. Сам Путін присвоював йому це звання в 2016 році, вже війна йшла. А брат дипломатом працює в Україні. Теж на високій посаді. Ну, така сім'я. Одного брата в одне місце змогли влаштувати, а другого в Москву відправили. І там теж він зробив кар'єру. Ну, отак виявилось. А скільки сімей, де дружина росіянка, цей українець, або цей росіянин, ця українка. Скільки такого? Я впевнений, що є люди в Російській Федерації, які не просто не погоджуються з цим, а внутрішньо протестують проти цього. Але зробити вони нічого не можуть. Тому що ніяк їхня думка ніде не враховується. Оце все басні про те, що там в міністерстві були якісь різні точки зору. Та не було там ніяких точок зору. А якщо там були якісь точки зору, то давно ці люди вже не працюють. Якщо ще й живі.
І от оце і називається диктатура. Оце і є тиранія. Оце і є авторитарні режими. І я дуже хочу, щоб ми вийшли з цієї війни і потім провели вибори і могли сказати, ми змогли минувати шлях ось такий. Коли вся країна, коли вся велика промисловість, коли вся велика військова потужність небезпечна залежить від однієї людини. Та навіть в Сполучених Штатах Америки процеси не залежать від однієї людини. І є процедури і імпічментів, і різних громадських там організацій, і сенатори, і є купа можливостей для того, щоб зупинити неадекватну людину, якщо вона добралася до верхнього місця. Я дуже сподіваюся, що нашу країну це ніколи не буде стосуватися. Тому що оце прямий наслідок узурпації влади однією людиною, яка не переобиратися, ну це ж не вибори, це фейк, фактично, імітація, хоча його підтримують, але нема просто інших кандидатів, ну просто нема. Оце ж наша історія, а за кого голосувати? Нема. Ну, в нього теж немає опонентів, тому що їх фізично немає ніде, ні в просторі, ні в часі, ніде їх немає. Тому от є отаке. Плюс гарно побудована медійка. І все ніби гарно, все ніби виглядає демократично, і вибори є, і громадяни, ну, не живуть же там в якійсь релігійній країні, да, і пересування є, і все. Але від однієї людини все залежить, від її волі. І оце вкрай небезпечно. Оце те, що я з жахом не хочу, щоб в Україні було. Бо якщо ще і, не дай Бог, ще в якихось країнах буде таке, а воно є в багатьох країнах, де від однієї людини залежить все. А з урахуванням того, що сьогодні мають держави у військово-промисловому комплексі, в штучному інтелекті, якщо ми будемо будувати держави, державу і нашу в тому числі, де від однієї, двох, трьох людей залежить все абсолютно, а всі інші просто виконавці, то ми можемо, от, а я не хочу. Слава Богу, що поки що в країні є якісь баланси, вплив партнерів, вплив американців, європейців там і так далі, які не дають можливості повністю змоделювати ось це. Та і, в принципі, наші чиновники, вони завжди розуміють, як в країні може все обернутися, якщо хтось намагається узурпувати владу. Ось приклад, що може бути. І там спокій, ніяких революцій, ніяких бунтів, нічого немає, все тихо, спокійно.
Живуть, до речі, не всі бідно, там є дуже багато багатих людей. Є нафта, є газ, є алмази, є корисні копалини, є ліс, там дуже багато всього. Але одна проблема. Все залежить від однієї людини. І це небезпечно. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь, можете стати спонсором каналу. Ну а ці відео я залишу в себе в Телеграмі. Бережіть себе.